Всім привіт! Мене звати Elya Asadova і ви на моєму ютуб-каналі, де я розповідаю про кримінальні історії, які сталися в Україні за останні двадцять років. Сьогодні ми поговоримо про трагічну історію, яка сталася на Дніпропетровщині у дві тисячі двадцять першому році, де рідний батько забив до смерті свою чотирирічну дитину, а мати була поруч і не викликала швидку одразу. До речі, цю історію я знімала на «Говорить Україна», тому можу з перших вуст розповісти, як вели себе люди в цій родині. То що сталося? Звичайна родина, як здавалося на перший погляд, мама, тато і троє дітей, чотирирічна Оля і двоє її старших братів, яким по шість років були. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року батько чотирирічної Ольги Юрій зателефонував до сімейного лікаря і повідомив, що дитина не дихає, що дитина нібито померла. Коли сімейний лікар приїхала, вона запитала батька дитини Юрія, що сталося, що з дитиною. На що Юрій відповів, що Олі було зле з вечора, її нудило, вона блювала, але потім лягла спати і вже не прокинулась. Звичайно, сімейний лікар викликав швидку, слідом за швидкою приїхала і поліція. Вони застали таку картину, що мати дитини кричала, вона плакала, у неї була істерика. Батько, він ходив туди-сюди, він ходив зі сторони в сторону, у нього була досить нервова поведінка. В цій сім'ї зростало ще двоє дітей, їм було по шість років, хлопчики-близнюки. І вони бігали собі і кричали: «Оля вмерла, Оля вмерла». Картина дуже була трагічна. Якщо на це подивитися зі сторони, було дуже лячно, бо це була, знаєте, якась місцева істерія. Звичайно, батька затримали, і коли на нього вже одягали кайданки, він тільки сказав, що можете мене затримувати, я Олю не бив. Але як саме загинула Оля, це дуже цікаве питання. Спочатку я вам розповім версію мами, з якою я спілкувалася особисто, а потім розповім, що було насправді. Тож, версія мами, що сталося з її чотирирічною дитиною. п'ятнадцятого листопада Юлія помітила, що її чотирирічній дитині стало погано. Вона була млява, їй було зле, її нудило. Вона запитала свого чоловіка Юрія: «Слухай, а ти не бив раптово нашу дитину? Щось вона дуже неактивна». На що чоловік відповів: «Звичайно, не бив». Знаєте, так смішно. Ви завжди питаєте у свого чоловіка, коли ваша дитина неактивна, чи бив ти дитину? Щось вона неактивна. Тож вона запитала чоловіка, чоловік відповів: «Я не бив нікого, я нічого не знаю». Далі Юлія говорить, що вона поклала дитину спати, поруч лягла з нею, щоб слідкувати. Якщо що, дитина прокинеться, може їй щось треба. І О четвертій ранку Оля прокидається і просить яблучка та сік. Звичайно ж, Юлія все їй дає і далі лягає спати. Біля восьмої ранку Юлія прокидається, йде у сусідню кімнату, аби зателефонувати своїй матері, яка живе в цьому ж селі, і сказати, що вона скоро прийде до неї по продукти. Коли вже Юлія зайшла до кімнати, де була Оля, вона побачила таку жахливу картину, що у дитини були руки, ноги, знаєте, ніби розкинуті, ніби як, е, грубо кажучи, в формі зірочки. Вона повернула дитину до себе, вона починає її, знаєте, дьоргати, кричати: «Оля, Оля, вставай, Оля, прокидайся!» І вона, як сама розповідає, починає з переляку кричати: «Оля померла, Оля померла!» На її крики, звичайно, прибігає чоловік Юрій. Він почав їй, знаєте, її трошки тиснути і робити масаж серця і кричав: «Олю, ну що ти зробила? Олю, ну навіщо ти так зробила?» Дуже дивно, да? Чому чоловік, коли дитині стало зле, кричить на неї: «Чому ти це зробила?» У дитини від цього масажу з рота та з носа пішла піна. Тобто дитина жива була? Що робить Юлія? Юлія бере телефон, одразу телефонує до своєї матері і каже: «Мамо, мамо, Оля померла». Така несостиковочка. Якщо вона говорить і дзвонить матері, що дитина померла, а у дитини нібито від масажу серця батька йде з рота піна, то як вона може бути померла? Чоловік починає кричати на свою дружину і говорить: «Чому ти дзвониш до матері? Дзвони до швидкої». В цей час Юрій телефонує сімейному лікарю і каже, що у нього померла дитина, що Оля не дихає. Тож ось така версія мами, що дитині було напередодні зле, її ніхто не чіпав, її ніхто не бив, і чомусь вона померла. Сімейний лікар одразу дзвонить до заступника сільського голови і також повідомляє, що чотирирічна Оля знаходиться вдома без ознак життя. Коли приїхала швидка, вони побачили таку, знаєте, страшну картину. Чотирирічна дитина, вона була вся в побоях, вона була вся в синцях. Складалось таке враження, що дитина ніби побита. Тож приїхала поліція, через якийсь час забирають батька дитини і вони уїжджають. Перша версія матері журналістам була трошечки інакша. Вона нібито прокинулась і одразу не було дивне передчуття, бо старші діти-близнята вже прокинулись, вони підбігали до Олі і говорили: а Оля не встає, Оля не встає, Оля не може прокинутись. І тоді у матері закралися сумніви. Ось що говорить про цей випадок психіатр Олександр Іванов. Чому мати не врятувала одразу свою дитину? Давайте послухаємо його думку.
То, що е, є таке розуміння, що хлопчик, один з братів, знайшов ту дівчинку. Ну, потрібно розуміти, яка ситуація була. Він просто побачив, да, він, чи він побачив, як вона вмирала, да, чи відношення мами до мертвої сестрички рідної. Це дуже велика різниця. Але сам факт того, що Дитина знайшла свою мертву сестру і повну холодність мами, оце, мабуть, буде найстрашніше в майбутньому для цього хлопчика. Думати про те, як воно вилізе, в якому віці і що дасть там працювання з психологом. Ну, по-перше, робота з психологом – це обов'язково. А уж вилізе, не вилізе, це як повезе.
Так вона розповіла спочатку журналістам, але потім вже почалася у неї версія про млявість, про те, що дитині нудило.
Материнська любов – це дуже, дуже складна така структура. Чому? Кожна мама знає, коли дитинка геть маленька, і мама не спить там третій, четвертий місяць поспіль. Вона дуже хоче, щоб дитинка замовкла. І інколи проскакують навіть думки, за які дуже соромно. Ну, більшість, ну, <laughs> подавляюча більшість, вона з цими думками якось ем, перемагає їх, і далі все йде, як повинно бути. Є емоційно холодні жінки з емоційною холодністю, які, да, можуть піти на те, щоб, ну, краще хай дитинка вмре, ніж я буду оце от перейматися її криками там, і клопотом за неї. Таке буває. Ну, це моя думка особиста, не така загальна. Да, це спадковість. Це спадковість обов'язково, тому що коли кажуть, що це може бути тільки <clears throat> там, <clears throat> при деяких захворюваннях, які можуть бути спадкові, а можуть бути не спадкові, в даному випадку ця емоційна холодність – це тільки спадкова. Це емоційна холодність. Ми таке описуємо психіатри. Емоційно сплощена. Тобто емоції або, або одні одноманітні повністю, або повністю погані, але вони не стрибають, вони в одному і той же порі. І в даному випадку емоції були негативні, і емоції були на все негативне, не тільки на донечку. Просто будь-яка перешкода в житті їй заважає, вона хоче від, від неї позбутися.
А взагалі, що було насправді? Дитину періодично батько гамселив. Він бив її, і причому він бив її дуже сильно. У дитині були синці. Це помічали в садочку, вони це бачили. Чому адміністрація садочку, вихователі не звернулися до соціальної служби, не говорили, що дитина ходить з синцями, невідомо. Тож батько побив дитину, і в цей раз він побив її дуже сильно. Настільки сильно, що декілька днів дитина не могла сама ходити. Вона постійно лежала і спала. Декілька днів. Не напередодні, не за день. Декілька днів дитина була дуже сильно побита.
Ну, я не екстрасенс, я не можу сказати, про що думав саме цей батько, коли лупцював свою маленьку донечку. Але те, що він знаходився в стані, мабуть, роздратування, можливо, сп'яніння, можливо, ще якесь таке стані душі, що він розумів, що він робив, але що він планував вбити там, або покалічити.
Дівчинка в якийсь момент стала йому чогось дратувати. І він вирішив якось це припинити. Ну, я думаю, що так це було. А як воно насправді, про що саме він думав, що він мріяв її вбивати, я не думаю, ні. Але оце, знов-таки, беззахисність дитини, безнаказаність батьків, вони розпускають руки і <clears throat> точно знають, що дійсно нічого за це не буде.
Вже судова медична експертиза показала, що у неї численні гематоми, численні синці і черепо-мозкова травма. І ось що зазначили у висновку патологоанатом медична експертиза. Смерть настала внаслідок набряку речовини головного мозку, крововиливу у товщу речовину головного мозку, внутрішньочерепна травма, напад з застосуванням фізичної сили з метою вбивства чи нанесення ушкодження, інші суттєві стани, які сприяли смерті, множинні синці голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Тобто дитину реально періодично били, і це не сталося за день чи напередодні. Дитині було погано протягом багатьох днів. Ані мати, ані батько не викликали швидку. Нічого не говорили нікому. І дитина повільно помирала. Якби, якби вони б одразу викликали швидку, то дитину б можна було врятувати, дитина була б зараз жива. Але, на жаль, ніхто цього не зробив. Ось така правда.
Коли доросла людина піднімає руку на маленьке своє чадо, доченьку, синочка, або на дуже маленьку, там, младенця навіть, буває таке, це дуже низька самооцінка. Це те, що людина сама себе не любить, і вона так само не любить оточуючих. Накинутись на когось великого сильного немає сил, бажання і осторонь так потроху. А маленька дитинка, вона не відповість. Її можна лупцювати, бити, і нічого за це не буде. Оце безнаказаність, тому що у нас ну, такої соціальної програми, на жаль, немає. Що дітей бити не можна. І так воно і вилазить потім.
Що найбільше шокувало мене в цій історії, що про смерть дитини мати дізналася не зранку. Вона дізналася вночі. Вона побачила, що дитина вже не дихає, що дитина вже холодна. І що вона зробила? Правильно, вона пішла спати. А зранку вона прокинулась, вона зателефонувала матері своєї, на що мати сказала: зачекай, зачекай. Ні, не говори, що дитина померла вночі. Викликайте швидку і скажіть, що вона ось зараз померла. Це порадила бабуся, яка в студії ридала так, розповідала, що вона нічого не знала, а вони все знали, що дитина померла вночі. Знаєте, що мене здивувало?
Коли мати та бабуся приїхала в Київ, ми десь були разом три-чотири дні, і всі ці три-чотири дні Юлія дивилася мені в очі і казала: Еля, мені точно нічого не буде, Еля, мені ж, я ж не винна, це ж все Юра, це ж Юра побив дитину. Ви знаєте, я дивилася і казала: Юля, що тобі може бути, якщо ти дійсно не била дитину, якщо дитину побив батько? Ти ж нічого не могла зробити, ти ж не знала, що дитина там помре від цього. І я пам'ятаю, вже, знаєте, п'ять хвилин до виходу до студії, і вона знову мені це говорить: мені нічого не буде, мені нічого не буде. Мене вже це трошки дратувало, ну, бо вона не переживала за те, що в неї померла дитина, вона переживала за себе. Вона не переживала, що старших дітей можуть забрати, вилучити з сім'ї. Вона переживала просто за свою шкуру. І ось ми стоїмо біля студії, вона спокійна, вона не плаче. І тут просто для мене шок. Це актор без Оскару. Як тільки вона робить крок до студії, як тільки вона бачить вже там ведучого, вона починає настільки ридати. Я стою за кулісами, я була настільки шокована, бо ось три секунди назад вона спокійна, а зараз вона на зрид, вона кричить. От зараз ви можете побачити, що вона говорила.
Юлія сьогодні теж до нас приїхала. Давайте познайомимось з нею. Проходьте, будь ласка.
Я до кінця свого життя не пробачу собі, що трапилось з моєю донечкою Олею. Аби я могла повернути час назад, я б цього ніколи не допустила би.
У студії Юлія, коли вона не могла відповісти на запитання ведучого чи експертів, вона просто ридала.
В даному випадку тут не гра, тут просто людина розумна знаходить най- найменшу таку лазієчку для того, щоб сховати свої е, погані вчинки. Вона що, не розуміє, що вона робила? Дуже добре розуміє. Вона знає, які наслідки бувають. Прекрасно знає. Казати, що от я не хотіла, воно само, ну як це воно само? Само не буває. Це потрібно розрахувати. Щось таке зробити, і це ж робилось неоднократно. Це робилось раз від разу. Тому це дійсно, це просто гра. І ні в якому разі не можна розбирати те, що людина не розуміла, що робила. Дуже добре розуміла.
Коли вже в студії дотиснули Юлію і сказали, чому ти не викликала швидку, коли ввечері ти побачила, що дитина млява, що їй дуже погано, на що Юлія відповіла: а я не могла викликати швидку, бо у мене грошей не було. А потім, а я не могла викликати швидку, бо я дуже боялася Юрія. Чи грошей не було, чи вона дуже боїться свого чоловіка, невідомо.
Найстрашніше, що вона прокинулась вночі, вона вже знала, що вночі дитина вмерла, але вона просто лягла спати. Напевно, дуже втомилася. Знаєте, що, що дивного в цій сім'ї? Що багато односельчан знали, що Юрій, він такий, він дуже суворий, він б'є дітей, що він бив свою дружину. Мати Юлії це знала. Тобто це не було такою загадкою, що Юрій дуже спокійний чоловік. Ні, про це всі знали, але ніхто нічого не робив. Було навіть випадки, коли дітей вилучали з сім'ї на два тижні. Але потім соціальна служба що? Правильно, вона повернула дітей. І для мене знову ж питання до соціальної служби, як таке сталося?
В нашому суспільстві зараз трошки інші пріоритети. Про діточок, да, ми піклуємось, ну, загалом. А так, щоб конкретно в кожному там, в кожній громаді була служба, яка дійсно відвідує. Вони формально є. Ну, не всі виконують свої обов'язки сумлінно. Тобто не виїжджають, не перевіряють. Якщо сім'я там з маленькими діточками, не обов'язково маргінальна. Просто маленькі діточки є, потрібно туди навідуватись, просто подивитись, чи не б'ються батьки між собою, чи не б'ють вони своїх діточок, чи не займаються вони там <clears throat> якимось психоактивними речовинами. Да? Тобто це все потрібно, щоб якась служба цим переймалась, хоча б там декілька разів на рік відвідували.
Коли я готувалася до цієї програми, коли я, в принципі, згадувала цю історію, мені стало цікаво, а яка доля зараз дітей, чи вилучили тоді хлопців, чи ні? Бо самі соціальні служби говорили, що, в принципі, є підстави на вилучення дітей, і, в принципі, по закону є підстави вилучити цих дітей. І тут я дізнаюсь, що хлопців не вилучено, Юля ніяку кримінальну відповідальність не несе, і зараз вона виховує двох хлопців. Я, якщо чесно, для мене, знаєте, такі історії, коли вбивають дітей, батьки, батьки вбивають своїх дітей, коли батьки нічого не роблять, аби врятувати своїх дітей, мати рідна нічого не робить. Дуже дивно. І тут вона, знаєте, така щаслива мати двох янголят виховує хлопців, а її дочка молодша в могилі. Ось це для мене шок. Батько, звісно, несе зараз покарання за вбивство своєї доньки.
Якщо з'являється таке люте, люте бажання там стукнути дитину, зрозумійте, ви чому її вчите? Що просто болю можна зробити якісь дії або заперечити якісь дії. Це ви виховуєте дитину назавжди. Покажіть своїм особистим примером, як потрібно робити, щоб було гарно. За що можна похвалити потім дитину. Без вашого особистого примеру нічого не буде. Всі поради, там, припустимо, ігнорувати дитину, там ось якось по-іншому відстранятися, вони не працюють. Вони виховують дитину замкненою. Що не потрібно якось виражати емоції, потрібно просто сховатися від них і все. Потрібно просто особистим прикладом дати можливість дитині заслужити, заробити собі там цукерочку, або просто добре слово, або обнімашки з мамою.
В принципі, Юлія пройшла поліграф. Були моменти, коли поліграфолог їй задає питання, і вона розуміє, що не може на нього відповісти. Там було питання на кшталт, а ви били дітей? Вона каже, била. За що ви били своїх дітей? Там, якщо вони не слухались мене. І вона бачить реакцію поліграфолога і починає так от плакати. Вона починає плакати і говорити, але ж я не забила, я ж не вбила, я ж не винна, я ж не вбила свою дитину. Ти замішана в вбивстві своєї дитини. Коли дитина була побита, ти це знала, декілька днів була дитина погано себе почувала, у неї була нудота, у неї була черепно-мозкова травма, дитина повільно помирала, але можна було врятувати. Експерти дійшли висновків, якби Юлія викликала швидку хоча б ввечері, то її можна було врятувати. Оля була би зараз жива. Але така емоційна холодність Юлії призвела до того, що дитини зараз з нами немає. Мене здивувало ще особисто те, як поводилась бабуся. Вона, знаєте, вона така, коли я з нею особисто спілкувалася, вона така дуже сурова, вона так прямо тебе дивиться в очі, і вона така, да-да-да, да я ж скільки разів Юлі казала уходити від нього. Але ніби казала, але чому ти не забрала дітей? Але чому ти не забрала дочку, якщо ти знаєш, що твій зять б'є і твою дитину, і твоїх онуків? Невідомо. Але так смішно було, знаєте, ну як смішно, в лапках смішно було спостерігати за тим, що як вона підказувала Юлі, Юля, не мовчи, скажи всю правду. Ось це був сюр. От просто вони настільки відмазували, щоб не попасти за грати, що ти дивишся на це і ти просто, ну, ти, ти просто не можеш уявити, що у цих людей в головах, наскільки вони турбувалися за своє життя. Вони не турбувалися, яка доля дітей. Вони боялися лише не попасти за грати.
Розрахувати ставлення мамочки до своїх виживших діточок дуже-дуже важко. Тому що, по-перше, вона перелякана, вона розуміє, що щось може статися. Але от таке підсвідоме відчуття безнаказаності своєї, воно не зараз, а може там за деякий час воно вилізе, і вона знову почне їх лупцювати, тому що знає, що їй за це точно нічого не буде.
Так що це як провокація, якщо не наказувати, не, не робити якихось соціальних дій там, для того, щоб якось її покарати. Це все ж таки дуже серйозна справа в плані того, що вона відчує, ну, що можна, можна це робити і нічого дійсно не буде.
Зараз чоловік Юлії Юрій, він відбуває покарання у в'язниці за смерть своєї чотирирічної дитини. Взагалі Юлія мені розповідала дуже цікаві речі, знаєте, про те, як вони взагалі одружилися з Юрієм. Її заставили її батьки. Вона була вже на восьмому місяці вагітності, коли вона була вагітна близнюками. Юрій знову там приїхав на зустріч до Юлії, і вони так схопили женишка і повезли в ЗАГС, в прямому сенсі цього слова. Також Юлія розповідала про багато випадків, коли Юрій її бив, як він над нею знущався, як він приковував її до ліжка. Але ані мати, ані односельчани нічого не робили, хоча прекрасно все розуміли, що там відбувається. Сусіди взагалі розповідали про те, що бачили старших дітей, близнюків, як вони ходять по подвір'ю без трусів, я маю на увазі в селі, на вулиці, вони ходять без трусів, як вони постійно на підвіконні чогось робили. Тобто дуже дивна поведінка дітей, вони ось так розповідали. Ще відомо, що у Юлії є е, психічні порушення. Це знову ж, знаєте, до питання, коли психічно хворі люди народжують дітей. До речі, до соціальної служби вилучали дітей. Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Юрій знову побив і Юлію, і дітей. Юлія тоді потрапила до лікарні, вона була немов овоч. Юлія розповідає, коли її виписали з лікарні, то Юрій її обзивав сирухою, жирною коровою, дурною. А вона практично не могла встати з ліжка, тобто ніякого догляду за нею Юрій не, не робив. Взагалі, було багато реальної історії, які, які Юлія розповідала про, знаєте, погану поведінку Юрія, як він її мучив, як він, як він її бив, як він її катував, як він бив дітей. Але чомусь Юлія досі з ним жила. Вона казала, знаєте, я його боюсь, але я від нього не піду. Тут просто дивна поведінка матері Юлії. Ну, типу, чому ти не забрала дітей до себе? Чому ти не забрала Юлію, якщо ти бачиш, що така ситуація? По суті, ці вчинки могли б врятувати дитину. Дитина могла б бути зараз жива. Але ж ні. Маємо те, що маємо. Також Юлія викликала поліцію, але потім дзвонила, говорила, ні, я не викликаю вас, або коли поліція приїжджала, вона говорила, ні, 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 все нормально. І, звичайно, там були, знаєте, накладені штрафи, бо це можна було вважати як хибний виклик. Взагалі, сусіди тоді журналістам розповідали про те, яка сім'я, знаєте, така неблагонадійна, що там постійні крики, що там постійні сварки, що дітей б'ють. Але дуже дивно, чому ніхто нічого не робив, чому ці сусіди не звернули, не звернулися до соціальної служби. Відомо також, що діти не ходили до школи, чому на це не було ніякої реакції від сільського голови, від сільської ради, бо всім було однаково.
Але коли дитина померла, всі такі хоп, а ні, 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 ми ж не винні, ми ж все робили. Ні, ви нічого не робили. Якби ви виконували свої прямі обов'язки, я не кажу зараз щось нереальне, якби тоді, на той час, соціальна служба області, соціальна служба району, місцеві органи самоврядування виконували свої прямі обов'язки, якби в садочку дзвонили, говорили, що дитина побита ходить, якщо в школі дзвонили, говорили, чому діти не приходять до школи, або чому діти взагалі не записані до школи, то би, то цієї трагедії би не було. А зараз, знаєте, така, у них дуже зараз такі милі, теплі фотографії, де вона тримає своїх близнюків за руки. А той час, коли твоя дитина померла.
Про каяття конкретної даної мамаші казати дуже важко, тому що я не відчуваю з її поведінки, що вона хоч трошечки про це кається. Вона дійсно емоційно холодна, ну, не, не торкається її душі, от, чужий біль, чужа смерть. Ну так, і це їй могло причинити якесь неудобство, не більш, не менш. Вона цього позбавилась, позбавилась. Сказати, що вона з цього задоволена, я не можу. Ну і сказати, що вона з цього переймається, теж не можу. Вона живе в своєму мірку, де її все задовільняє. А головне, щоб її не чіпали. От вона не сіла в тюрму, вона не позбавлена батьківських прав, і вона в цілому задоволена. Можливо, вона трошки жалкує, щоб, ну, може, хай би я жила б дитинка, ну, щоб, щоб сильно вбивали за цього, вона не буде. Ні в якому разі.
Знаєте, в цій ситуації знову грає роль байдужість. Вона грає велику роль, бо ані органи місцевого самоврядування, ані соціальні служби ніяк не реагували на те, що у них в районі є така неблагонадійна родина. А Юлія – це приклад справжньої материнської любові. Це приклад того, що за свою шкуру ти боїшся більше, аніж за життя своєї власної дитини. Що твоя байдужість може призвести до смерті твоєї дитини. А тут саме її байдужість. Тож висновок можна зробити лише один – не бути байдужими ані до своєї сім'ї, ані до оточуючих, тому що ви можете комусь врятувати життя своєю небайдужістю. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментарів більше семи слів. І все. І буде вам щастя.